Маленькому селі жив хлопець на ім'я Андрій. Він виріс у бідній сім'ї, де кожна копійка мала значення. Його батьки тяжко працювали, щоб поставити дітей на ноги, але перспективи були туманні. Андрій мріяв про велике майбутнє, але чув від інших лише «будь реалістом, це не для таких, як ми». Проте одного дня він вирішив, чому хтось має вирішувати, на що я здатен. Він читав книги, вчився ночами, шукав будь-які можливості. Спочатку його ідеї не сприймали всерйоз, але він не здавався. Перший бізнес провалився, другий ледь не збанкрутував, але на третьому він знайшов формулу успіху. Через кілька років Андрій став власником компанії, яка змінила його життя. Тепер ті, хто колись сумнівався в ньому, питали поради. Одного дня до нього підійшов юнак і запитав: «У чому секрет?» Андрій усміхнувся і відповів: «Не слухай тих, хто каже, що в тебе не вийде. Вони говорять про свої обмеження, а не про твої». Якщо ця історія тебе надихнула, підписуйся, бо попереду ще більше мотивації для твого успіху.